Дякую. Перед нами третій корпус політехнічного університету і праворуч тепер від мене другий корпус політехнічного університету. І зараз я направляюся в бік скляного моста, дуже красивий міст.
Вот центральное телевидение, вот направо.
Знову проїжджаю праворуч, від мене знаходиться центральне телебачення Грузії. Ось воно, як бачимо, і поліція поряд, ось телебачення.
Вот, вот это, вот.
Ось, а я направляюся в бік скляного моста.
А вот направо наверху, вот там, значит, Государственный университет Грузии. О, вот, вот там.
От там Державний університет Грузії десь там.
Здесь дворец, этот, площадь героев.
Тут площадь, площа героїв. А я направляюся до скляного, дуже красивого моста.
Стеклянный мост.
Це скляний міст, ви побачите його, я вам його і зроблю фотографію, і зафільмую. Його ще називають, той місточок називають мостом закоханих.